Всім доброго ранку, дня або вечора. Сьогодні пропоную до вашої уваги рецепт дуже смачного супу з креветками. Зняла відео, бо декілька людей мені сказали, що поняття не мають, як готувати креветки. Тому ловіть рецептик. Готуйте і відмічайте мене в інстаграм. Спочатку треба розрізати цибулинку навпіл і далі пошинкувати, як вам подобається. Маю на увазі величину. Далі ставимо кастрюльку на вогник і розтоплюємо шматочок вершкового масла для аромату і смаку. До масла додаю цибулю і обсмажую, поки цибулька не буде м'якою та напівпрозорою. В цей час, поки цибулька на плиті, натираємо на терку морквинку. Скільки моркви, то на ваш смак. Моркву додаємо до масла та цибулі. Тушкуємо ще декілька хвилинок. Обов'язково не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. Історія про мене. Далі беремо чисту водичку і доливаємо до нашої обсмажки. В мене на маленьку кастрюльку пішло десь біля літру води. В процесі я ще доливала, але це ситуативно. Все гарно перемішуємо, чекаємо, поки вода закипить. Далі додаю стакан рису, але, як показує практика, можна додати трішки більше, ніж пів стакана. Це теж залежить від того, який суп ви любите, щоб з рідиною чи з її мінімумом. Чомусь маленький шматочок відео, де я показую креветки, не записався. Тож беремо креветки, в мене це приблизно 200 грам, чистимо їх від панцира, в моєму випадку панцир був тільки на кінчику хвоста. І піджарюємо на сковорідці на середньому вогні хвилини 3. Для аромату бажано додати трішки часнику і вершкового масла. Після цього додаємо креветки до кастрюлі і останній штрих – це додаємо вершковий крем-сир.
Опа, а хто це йде? По мій планшет. Просто нанодіти, нанодіти вже. Да. Ти нанодитина. Всім привіт! Вийшла на прогулянку. Погода ще плюс 10 ці дні. І вже завтра пишуть, що буде 45% опади. І вже йде на нас, насувається похолодання. Мисьонок. Мріяла я на фоні цієї стіни записати якийсь влог вже більше року і ніяк не записувала. І ось я просто трішки вирішила поділитись цим вайбом. Боже, як там гарно. Бачите, <laughs> хатка наша. Прикольно, що вона стоїть не на землі, а вона навіть вище землі. Бачите, де починається? Над гаражом. Це дуже прикольно, мені подобається, знаєте, якось так. Навіть казково трішки, я б сказала. А, що ти, кажи?
Мама.
Вийшла, шапка вже на бікрень. Тора заходити додому не хоче, а нам тьоть Аня ось підгончик зробила. Домашній сир, творог. Ви знали, в українській мові є таке слово творог. Я раніше не знала, це в мене чоловік любить допитуватись, докопуватись. І тепер я завжди дивлюсь ще у словнику. Тут скаче.
Ой.
Що ти скачеш? Хто не скаче, той москаль. <laughs> Тора, хто не скаче, той москаль?
Да.
Кажи. О, яка ти мила. Ану, як ти скачеш?
Да.
Покажеш?
Ой.
У нас тут хвилинка няшеств.
Мама, можно посидеть?
Хочеш посидіти?
Да.
Ну, ми пішли сидіти.
Я
Дивись, мисьоник. Качечка летіла, хвостиком вертіла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хвостиком вертіла. Дивись, качечка. О. А мамина водичка смачніша, да? А чому ти свою не п'єш? Дивіться, взяла мою пляшечку і така вмостилась, модна. Ей, мисьонок!
Вот, мышонок дают. Вот мышонок.
Ні, мамина прикольніше, да?
Вот.
Та вона і свою візьме, і не свою. Ей, Таруся! Я знову на сонячній поляні чи у поляні. І хотіла вам сказати, що я в шоці. Я купувала маргарин спеціально для випічки. І ви знаєте, він з минулого тижня підскочив на 20 гривень. Просто на один маргарин. А представте, скільки всього я купую. Ку-ку. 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 Ку-ку, мисьонок. Добрий ранок. А, що скажеш? Кажи добрий раночок. Ще всі сплять, скільки в нас, боже. Зараз 7:30, але ми вже не спимо десь, ну, хвилин 40, мабуть. У нас потягусі, гусі, гусі. Да ми що то ростусі, ростусі. Пан Кіхой.
Тяна дитина тепер хоче мій мобільний віджимати. Завжди як бачить. Дошка ж, віддай! Це ще маленький монін ритуал в неї є. Це відкривати фіранку і дивитися на гори. Зараз вам продемонструю. Ой, цим фіранкам вже хана, якщо чесно. Вже треба нові купувати. Тому що вони і так були не дуже нові, а зараз, ось, бачите, вже порвались. Оп. Кладу подушку їй.
Гарно, да, Михьоник? Дивиться на димок, на гори, на дерева, на будиночки. Їй так подобається, прям капець. І так кожен ранок.
Ку-ку. Оп. Дивись. Мишка. Та їй подобається. Такий панк просто. Добрий раночок. Зараз штатив хтось буде мені тут отак шатать. Але вирішила зараз записати трішки мого раночку. Вирішила з вами порозчісуватись, розказати, як ми спали. А спали ми нормально, як не дивно. Вона прокидалась тільки рази два за ніч. І вона, коли прокидається, то це значить тільки дві речі. Або вона сходила в туалет, попісила, або вона, мабуть, хоче їсти, а може ще третє. Ні, ще третє є. А може бути таке, що вона просто чекає, мама поряд чи ні. Тому що вона дуже-дуже часто може ще прокидатись і просто перевіряти, де я. І якщо я біля неї, то все ок, вона просто перевертається і спить далі. А якщо я десь пішла, тому що ввечері, коли я її вкладаю спати, я завжди відходжу. Тобто я йду до Тори, я щось роблю своє, ну, йду, наприклад, в кінці кінців я йду просто прийняти душ. І вона, бува, просинається, і бачу, що мене немає, і така: вау, де ти? І починає хнюкати, просто перевіряє.
В неї вже є 5 зубів. 5, боже, вже 5 і вже шостий лізе. Я так розумію, що він лізе. В неї оці 1, 2, 3, 4. Біля них, тобто перші по 2 зуби. Зуба, <laughs> по 2 зуба. І знизу 2. Так, оцей шостий лізе, оце біля другого, з одного боку. З одного боку виліз, а з другого вже лізе ще. Тому ось так. Зараз тут зі мною тусячество. Іди сюди. Хочу мій штатив повалять. Ах ти! Ах ти, бешкетниця моя. Ось така в мене маленька бешкетниця. Вирішила, коротше, зараз записати. Без тексту, без сценаріїв, як ото кажуть блогери. Я там сценарій наваляла. Я, коротше, нічого не валяла, <laughs> тому що просто зараз ще Тора спить. Вона ще може спати десь, ну, може ще годину проспати, зараз біля 8-ї, а може прокинутись через 10-20 хвилин. А буває, я ще сплю, а вона приходить така в 7 ранку. Така, добрий ранок. І все. Тому ось так. Може тут коалу поставити. О, так прикольніше. Да. Ти мені сказала да? Ось так, дивиться на вас. Воно де. Надо тобі? На, коть-коть, будеш? Бачите, вона їй ще 9 місяців, але вона вже сама може пити з баночки, з пляшечки. Я як робила? Я брала трішки, підтягувала воду сама і давала їй. І тоді вона відчувала, що там є вода, крапельки, і спочатку лизала, потім її гризла, а потім починала реально, ну, вже смоктати. І на це мені знадобилось десь 3 дні. 3 дні на те, щоб дитина почала вже сама пити з пляшечки. Це дуже зручно. Я просто цю пляшечку ставлю на підлогу, там, де вона повза, вона її бачить. А, вибачте, не перебиваю. Коротше, ставлю на підлогу, і вона її бачить, просто підповза, коли хоче пить, і п'є. Це дуже зручно. Я так робила і з першою дитиною. А не кожного разу, як моя мама каже, дай їй попить водички, дай їй попить водички. Вона й сама вже може попити водички, коли захоче. Я вважаю, це прикольно. А як ви робите? Мені цікаво, напишіть, будь ласка, ви даєте дітям воду самі з пляшечки, там, до якого віку, або вони просто самі теж лазять там, ходять і потім беруть і п'ють. Тому, коли мені там казала навіть Тора, що я хочу водички, я кажу, так попий, ти знаєш, де твоя водичка. І це дуже економить мої нерви.
В цьому економить, а в іншому ні, наприклад. Тому що я Тору довго дуже годувала, особливо коли повномасштабна почалась. Ми поїхали в Чехію, і в неї такий відкат жорсткий тоді був, що я вже ГВ прикривала в 1,5 року їй, але я її годувала до 2 років і 3 місяців, щоб ви розуміли, тому що коли ми поїхали з дому, вона така, ну, відкат цей дуже сильно дав про себе знати, і вона мама-мама, біля мене завжди була тоді. І їсти вона не хотіла сама ложкою, виделкою, я її годувала. І ось, тут я економлю нерви з цими пляшечками, але годувала я її досить довго сама. Ну, років, мабуть, до 3 вона щось могла і сама поколупатися, але вона все одно казала: ні, я хочу, щоб ти мене погодував. І психологи кажуть, ну, я дивлюсь різних дитячих психологів, вони кажуть, що таке буває, це нормально, це не те, щоб ваша дитина якась нагла, хитра, або вона просто хоче, типу, маніпулювати. Це дитині потрібно, вона таким чином хоче коннект відчувати. Хоча, мені здається, я дуже багато коннекту даю дітям, але все одно я бачу, що дітям дуже, дуже багато потрібно вашого часу, вашої уваги, вашої участі. Тому якщо ви хочете дитину, думаєте про дитину, у вас ще немає дитини, і думаєте, та там, бабуся спихну, все окей. Ні, такий варіант теж є, але ви повинні розуміти, що цій дитині буде дуже сильно не вистачати саме вас. Ось так. Так. Ну, що пауза закінчилась? Мамська розповідальна. Тепер мама хотіла все-таки розчесатись і зробити собі патчі хоча б. Тому що ранок він такий трішки підпухший. Тому що мені дуже буває часто лінь вставати в туалет, бо це там, де спить чоловік з Торою. Коротше, вони разом сплять, ми разом спимо. І ти отак біля них в туалет щось не дуже хочеться. І тоді я навіть трішки терплю десь аж до ранку. Не дуже гарна звичка, так не робіть, але, блін. І тоді я ще більше навіть, мені здається, підпухша. Ава. Ава. А, не видно, не видно. Блін. Ось так. Полужінок.
Сідайте. Розчешусь. Дуже обожнюю цю чухалку. Tangle Teezer в мене. Ось така. Не знаю, там видно, не видно. О, так. Якщо оце зранку не причешусь, то далі буде біда. Я Торі кажу, ой, в тебе такі закудланці, коли її розчесую, а коли сама розчесуюсь, то такі самі закудланці, якщо чесно. Тому що вдень, всередині дня я просто роблю якийсь пучок, а потім переробляю його дуже швидко, якщо там я, наприклад, на кухні або де ще. І все. І закудланці мені прям рекомендовані. Прям завжди в мене кудлаються волосся. Я оце вже думала, може знову його підстригтись. Не знаю. Я у процесі, я ще думаю. Отак люблю робити вниз, а потім отак вверх. Ну, виглядає вже краще. Так, і тепер та-да-дам. Патчі, мої патчі. Ну, ви вже, мабуть, їх бачили. Це самі такі прості патчі з копійочки. Ось бачите, тут така ложечка. І не нехтуйте нею, тому що якщо ви будете в патчі лізти пальцями, особливо якщо ви не помили руки, то бактерії на обличчі вам точно 100% вони будуть у вас. 100%. Тому я оцей слиз трішки отак <laughs> на себе наношу. Тому беремо ложечку, беремо патчики. І отак обережно. У мене якраз дві штучки. Опа. Витягаємо. Я не знаю, всі кажуть, що патчі треба отак наносити, отак, отак тримати, бачите? Але бляха, ну, не знаю, можна, звичайно, щоб типу ось сюди більше, але тут у мене все окей. У мене саме отут синяки, а не отут. І я не розумію цього приколу, нафіга вони роблять, типу, щоб, ну, всі показують, що, типу, отак треба. Не знаю, мені так не подобається, я роблю отак. Мені здається, це, блін, логічно. Як ви вважаєте, будь ласка, напишіть, як ви робите. Ну, блін, логічно, дивіться. Тут, в принципі, все окей, тут трішки, і тут саме те, що треба. Тепер можна починати свій день. Дякую, що додивились до цього моменту, і до наступних відео. Па-па!